Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Як дізнатися, чи є в якійсь незнайомій тобі машині західного зразка, ну, так званий бублик або докатка в шині? Так, єдиний спосіб, от ми поспілкувалися, попитали, єдиний спосіб, який дізналися, це спустити колеса і подивитися, як воно просяде. Все, оце колесо, ну, фактично вже в нулі, ледве-ледве там щось десь, ну, взагалі. Явно, явно, якби оця висота стояла, ну, під вагою машини, то явно би тиснуло набагато більше. А так, ну, взагалі там он комариний струмінь, так би мовити. Так, ну от. Взагалі нуль. І от нормально до землі ще диска. Так, добрих сантиметрів десять і більше. Відповідно, що? Відповідно, робимо висновок, що тут є докатка, є бублик. Все, на, на, накачуємо, запаковуємо і відправляємо далі з поміткою, що є чотири бублики у цих колесах. От. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.